Які зміни йдуть у ваше життя? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе, дивимося, що там в вашому житті має помінятися. Зміни у вашому житті. Хто ви? Хто ви? О, ви виходите сама імператриця. Достойна, самовпевнена, серйозна жінка. Е, тут е, е, дійсно в вашому житті зараз якийсь глухий кут, безвихідна ситуація, і все повторюється по-новому, по-новому. Е, і е, глухий кут, ви сама себе загнали в глухий кут, у вас важкий характер. Ви приймаєте рішення, нікого не питаєте пораду, вперта, самовпевнена, категорична. Характер дійсно складний. Тут розклад дійсно не для всіх програється, тому що вийшла жінка з непростим характером, яка сама з цим характером себе загнала в глухий кут. Які зміни йдуть у ваше життя? Ну, це кохання. Тут система рушиться, система вашого життя і таку, такий глухий кут. Нарешті ви вийдете з нього і прийде в ваше життя велике кохання. Це нове знайомство, це чоловік, який буде готовий терпіти ваш характер і готовий буде заради вас на все. Так що чоловік вашої мрії у вас вже на порозі. Такі зміни йдуть у ваше життя. Так що не треба створювати лишніх проблем, треба прийняти те, що є, те, що йде у вас, у ваше життя, якось прийняти і намагатися, намагатися владнати його. Дійсно, цей чоловік йде в ваше життя для того, для сім'ї, для стосунків, серйозних стосунків. Просто треба вам якось трошки самі помінятися.